З ноутбуками Lenovo мене пов'язує довга та цікава історія. Мене завжди тішило ставлення бренду до своїх користувачів. Такі речі відчуваються відразу, тому я сподіваюся, що під час перегляду цього відео ви зрозумієте, що саме я маю на увазі. Сьогодні в мене на огляді Lenovo ThinkBook 16 Plus четвертого покоління, ноутбук, який створено для максимально комфортної роботи. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про комп'ютери. У комплекті з коробки ноутбук та зарядний пристрій. Приємно, що для зарядки використовується роз'єм USB Type-C, ніяких унікальних проприєтарних конекторів тут немає. Це плюс, бо сам блок живлення на 100 Вт зроблено не зовсім так, як би мені хотілося. Тобто це більш класичний, винесений окремо до дроту блок, від якого з одного боку йде кабель до розетки, а з іншого до ноутбука. Я б радив всім власникам такої конструкції придбати окремий блок живлення, який є відразу з виделкою по принципу зарядних пристроїв для смартфонів. Це було б зручніше та економило б місце. ThinkBook 16 Plus має акумулятор на 71 Вт годину, але щодо автономності про це ми поговоримо окремо. Корпус пристрою виконано з алюмінієвого сплаву, відчувається преміально та надійно, але найголовніше — приємно на дотик. Тепер інтерфейси, бо для професіоналів це буде важливо. Їх тут багацько. Почнемо з Type-C. Порти 2, 1, 3.2 другого покоління, що забезпечує швидку передачу даних. Другий USB Type-C вже має Thunderbolt 4, можна підключати навіть зовнішні відеокарти, якщо вам це буде потрібно. На цій ж грані маємо HDMI 2.1, повнорозмірний USB-A 3.2 та комбінований аудіороз'єм для навушників з мікрофоном. Ну а тепер глянемо, що з іншого боку. Тут кенсінгтонський замок, повноцінний порт для дротового інтернет-підключення RJ45 та ще один USB-A 3.2. А бачите ось це? Це скарб. Справжнісінький порт для підключення карток пам'яті. Всі фотографи, відеографи обов'язково це зацінять. І я зацінив. Дякую. Ну а тепер штука, яка наочно підкреслює, з якою турботою Lenovo ставляться до своїх користувачів. Прямісінько за картрідером є невеличкі дверчатка, за якими ховається окремий порт USB 2.0. Вже уявляю ваш вираз обличчя, але поспішаю пояснити. Це спеціальний прихований порт для підключення всіляких USB-адаптерів. Тобто використовуєте ви не Bluetooth мишу Lenovo, а якусь із радіопідключенням. Хоба, приховали адаптер, він не заважає, не стирчить з корпуса та, найголовніше, не створює таку кількість додаткових радіоперешкод. Обожнюю такі штучки, аж розповідати цікаво. До речі, те саме стосується і вбудованої веб-камери. Вона розташована над екраном та має роздільну здатність Full HD. Для відеоконференцій та приватного використання для відеозв'язку підійде на десяточку. Також є вбудований мікрофон з нормальною якістю звука. Хоча особисто я б радив прикупити якийсь зовнішній, бо практика показує, що якісний звук значно важливіший за якісне відеозображення. І ось тепер про той невеличкий прикол. Для шанувальників повної конфіденційності є спеціальна фізична шторка, яка може закрити камеру. Так, більше ніяких наліпок, все серйозно. Динаміка 2, обидва по 2 Вт, звук видають достатньо гучний та приємний, для перегляду відео підійде без питань. Але якщо хочеться чогось більшого та яскравого, краще під'єднати зовнішні колонки. Ну і кілька слів про вагу. ThinkBook 16 Plus важить 1,84 кг, що для такого здорового ноутбука гідний показник. І коли ми вже про це заговорили, прийшов час поговорити про те, що мене вразило найбільше, а саме екран. Ноутбук має великий IPS-екран з діагоналлю 16 дюймів та роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Співвідношення сторін 16 на 10. Це означає, що у вас буде більше робочого простору екрана для обробки фото, монтажу відео чи роботи з офісними програмами. З іншого боку, це дасть додаткові смуги зверху та знизу під час перегляду фільмів, але, на мій погляд, це цілком не принципово. Річ у тому, що дисплей об'єктивно шикарний, та й суб'єктивно теж. Пікова яскравість 350 ніт, антиблікове покриття та приємні кути огляду. Ну і найголовніше, 100% покриття кольорового простору sRGB. Це означає, що ви можете максимально комфортно займатися, наприклад, корекцією кольорів у відео та фото, що саме для цього ноутбука є дуже важливим, бо, як мені здається, саме для таких речей його й було створено. Хоча великий якісний екран зі зручним співвідношенням сторін сподобається і програмістам, бо так просто зручніше переглядати весь ваш код. Повірте, відео не передає й половини тих вражень, які викликає цей ноутбук. Екран, безперечно, на десяточку. Єдине, що частота оновлення екрана стандартна 60 Гц, але, на мій погляд, цьому ноутбуку більше й не потрібно, бо він трохи про інше. Про що саме, тепер поговоримо про залізо. Серцем ThinkBook 16 Plus четвертого покоління, який я розглядаю, є потужний 12-ядерний процесор Intel Core i7 1260P. На борту маємо 32 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ SSD. Графіка інтегрована Intel Iris Xe Graphics. Але існує й інша модифікація з RTX 2050, тут все залежить від ваших потреб та побажань. Обсяг оперативки збільшити не можна, бо вона розпаяна на платі. А от постійної пам'яті можна зробити більше. Тут використовується слот M2. Мені відверто і 512 вистачає з головою, бо для всіх своїх файлів я використовую зовнішні накопичувачі. Тим більше, що і порти ноутбуку дозволяють неймовірно швидко копіювати величезні обсяги даних. Щодо потужності взагалі, тут ситуація така: Photoshop без проблем, DaVinci Resolve без проблем, навіть Apex Legends на вбудованій графіці стабільно видає 40-60 FPS. Зрозуміло, що ця модель зовсім не про ігри, але мені все одно було цікаво подивитись, як там воно працює. Звітую, працює файно, не дуже вимогливі проєкти граються комфортно. Якщо вас цікавлять різні дані в різних бенчмарках, без питань, їх в мене теж трохи є, можете поставити відео на паузу у зручний момент та переглянути все, що вас цікавить. Від себе хочу окремо зазначити рівень шуму, з яким працюють кулери. По-перше, навіть під час годинної сесії Apex ноутбук став ледь теплим. По-друге, Кулери гудять. Під час роботи у програмах є базовий тихий шум, а під навантаженням він стає рази в три гучнішим. На жаль, у відео я це показати не можу, бо мікрофон не дозволить коректно передати всю ситуацію, але повірте, нічого критичного. Продуктивність мене вразила, все літає, і це факт. Відкрив ноутбук, він розблокувався сканером обличчя, все працюй. Звісно, є й сканер відбитків пальців, але розблокування інфрачервоною камерою якось зручніше та приємніше. Я б сказав, по-сучасному. І вже тут, коли я зачепив цю тему, поговоримо про клавіатуру. Вона повнорозмірна з окремим блоком numpad. Для всіх, хто працює з цифрами, це буде дуже доречно, бо таке рішення суттєво прискорює роботу. Самі ж клавіші мають невеличкий хід, натискаються приємно, а ще я абсолютно впевнений, що вам це сподобається, клавіатура захищена від проливу рідини. Тобто ваш улюблений чайок може себе комфортно почувати поруч із робочою машиною. Але будьте уважними, чай із цукром – ворог будь-якої клавіатури. Окремо відзначу трекпад. Він механічний, виготовлений зі скла та достатньо великий. Хоча для ноутбука на Windows я б все-таки радив придбати мишу, так просто комфортніше. Ну і нарешті автономність. Спеціально для відео я провів власний тест, зарядив ThinkBook 16 Plus на 100%, увімкнув трансляцію на YouTube у 4К 60 FPS та залишив у такому стані на годину безперервної роботи. За цей час акумулятор втратив 25%. Яскравість була максимальною, підключення через Wi-Fi, гучність теж на максимум. Виробник заявляє до 8,7 годин автономної роботи, тобто 8,7, я вважаю, але потрібно пам'ятати, що все залежить від ваших завдань, яскравості дисплея, гучності тощо. Тому, на мій погляд, показники не фантастичні, але цілком робочі. До речі, якщо я вже згадав про Wi-Fi, ThinkBook 16 Plus має модуль Wi-Fi 6. Зараз для мене це не дуже актуально, але звучить як чудова характеристика на перспективу. На мій погляд, цей ноутбук – ідеальна машина для офісу, не надпотужного відеомонтажу та обробки фото. Якщо вам потрібно ще більше свободи дій, раджу все ж таки звернути увагу на модифікацію з RTX 2050. Впевнений, що і програмісти оцінять величезний якісний екран та продуктивність, особливо враховуючи, що, судячи з інформації у мережі, ThinkBook 16 Plus на Linux може отримати суттєвий буст автономності. Зрозуміло, що для ігор краще шукати рішення з окремою відеокартою, але якщо вам, як от мені, вистачає кількох матчів в Apex на день, то і цього рішення вам цілком вистачить. Чесно, цей екран то любов з першого погляду. По цінах ситуація така. Офіційно в Україні Lenovo ThinkBook 16 Plus четвертого покоління у моїй модифікації коштуватиме від 52 тисяч гривень. Тут хочу ще раз нагадати, що обирати цей пристрій слід, враховуючи все, що я вам розповів. Але якщо після перегляду відео вам все ж таки хочеться його придбати, посилання є в описі цього відео.
Тут взагалі немає жодних питань, ви 100% залишитесь у захваті від цього оновлення. Вашими враженнями від ноутбука пропоную ділитись в коментарях під відео. А якщо було цікаво, не забувайте підтримувати мене вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Також там десь в описі є посилання на мій інстаграм та телеграм, приєднуйтесь до найприємнішої техноспільноти в Україні. Десь тут можете переглянути й інші мої відео, які, на думку YouTube, вам сподобаються. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий. Ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!